Дніпропетровськ виховує переможців. Юні підопічні місцевих спортивних шкіл здобувають перемоги на національних і світових чемпіонатах. Аби показувати такі результати, їм потрібна підтримка.
Водно-моторну федерацію вже кілька років очолює депутат Ігор Циркін. За його підтримку у місті працює спеціальна секція для дітей.
Миколі всього сім років, а він вже титулований спортсмен. На чемпіонаті України з водно-моторного спорту хлопець виборов третє місце.
У меня там были сильные соперники, но я победил.
Артем трохи старший, але теж вже досвідчений водномоторник. Зухвало керує човном, виписуючи на воді складні піруети. У спорті вже чотири роки. Зупинятися не збирається.
Здесь экстрим есть. Я уверен, что это спорт для настоящих мужчин.
У секції для дітей зараз займаються шість юних водномоторників. Технічну базу, кажуть, нещодавно оновили.
G T двести пятьдесят с Ямахами, они значительно превосходят по характеристикам свои, своих предшественников.
Дитячу секцію створили за підтримки депутата Ігоря Циркіна. Він є почесним президентом обласної федерації водномоторного спорту. З юними та перспективними вихованцями спілкується регулярно.
Ты на этой лодке выступал?
Да.
А расскажи, что за лодка? Какой двигатель у тебя тут стоит?
Ветерок.
Для початківців і досвідчених водномоторників сьогодні добрі часи. Адже за підтримки Ігоря Циркіна цей вид спорту отримав потужний імпульс для розвитку.
До этого мы кое-как, э, лишь бы, лишь бы, лишь бы как-нибудь там участвовали в соревнованиях. У нас появилась какая-то система. Нас э, узнали в городе, нас узнали в области. Э, поддержка есть финансовая и города, и области. Вот. Спортсмены увидели перспективу.
Такий видовищний та цікавий вид спорту має розвиватися, упевнений депутат Ігор Циркін. Для цього слід створювати сприятливі умови для виховання нового покоління чемпіонів.
Настоящие призеры, настоящие чемпионы берутся только с самого детства. Поэтому было принято решение и касательно других видов спорта, и по водомоторному спорту, открытие детских юношеских секций, э, детских секций при юношеской школе.
За допомогу діти політику вдячні.
Большое вам спасибо, что вы нас не забываете, помогаете нам, делаете все возможное, чтобы мы занимали призовые места и успешно выступали на э, европейской и украинской арене.
Вы тогда тоже делаете все возможное, чтобы вы там выступали, чтобы занимали призовые места.
Підтримка сьогодні, перемоги завтра та авторитет Дніпропетровська на національній та світовій арені. Ірина Долгопола, Дмитро Солодовник.